Дівчини. Навіть не скажу.
Перейшлися. Як ти?
Люда, перекиньте мені кусочок, я з'їм. Бо я ще не спекла солодкого, щоб їсти нічого. Так що ось таке. У мене нема різниці, я серйозно кажу. Що в мене хлопці, що дівчата, вони, як сказати,
Давай ти як ти била?
без проблем.
І що?
З ними можна все домовитися, поговорити, порадитися, вони можуть щось підказати, щось ми можемо підказати, так щось таке.
Я їх поставлю вертаю. Там шкафу, які треба було поставити, витираючи.
Нема такого, що там ті лучші, ті хуже.
Ну от і все.
Регмі Таня Мій, 77-й. Доброго вечора, Люба, гарного вам вечора, спокійної ночі, миру, добра.
Да.
Доброго вечора, Танечка, і вам всього самого найкращого. Раїса.
Що?
Так, бабуся Галя, Раїса, Володимир, Ілюша, Іванка, Таня, Співак, Оксана, Яджак. Доброго вечора і тихої, мирної ночі. Таня, Таня Регмі, привітики зі святом. Олексій, що-то ви уже котрий ефір без платочка. Жарко в хаті. <laughs> Дуже жарко.
То вона
Роман, Таня Регмі, привіт. Юра, привіт, привіт. Юра, Роман, квіточки нам з цукерочкою. Наталя, сердечка, Юля Регмі, Таня, привітик, Регмі. Таня Ворона, доброго вечора, крепкого здоров'я. Юля Бойко, Роман, привіт. Олексій, у вас є новогоднє настроєння, готовитесь? Я вперед до Різдва готовлюся, ось, Олексію, а потім вже буде і Різдво.
Яка морда мала.
Так що ось таке діло.
Морда.
Але настрій є, бо Іванко приїхав, вже веселіше. Регмі, Таня, Юля Бойко, привіт, гарного настрою, Юля, дякую. Бабуся Галя, Юля Бойко, Андрій, Оля Прибєська, Інна, Таня, Оксана Андріївна. Доброго вечора і тихої, спокійної ночі. Таня, вона на Любцю, хто ще з дітей приїде на Різдво? Ніхто більше. Олексій, Юля Бойко, привіт. Оксана Яджак, бабуся Галя, доброго, мирного вечора, міцного здоров'я, миру і Божої благодаті. Тетяна, лайчики поставила за приємне спілкування. Бережи всіх Боже. Хай Бог береже і вас, і міцне здоров'я после. Так, Оля Прибєська, бабуся Галя, доброго, затишного вечора, миру, спокою і лише всього найкращого вам і вашим рідним. Валентина Лапенко, усім доброго вечора. Доброго вечора. Так, Люда Дідовець. Добрий вечір, Любочко. Всім гарного стріму, приємного спілкування. І на майстер птиці солі взагалі не можна. Це для них смерть. Не знаю, я не даю, я не знаю. Бабуся Галя, Таня Регмі, Ксюша, Роман, доброго вечора, приємного спілкування і тихої, спокійної ночі. Таня, Люда Дідовець, привітики, зі святом, гарного спілкування. Валера, головне сіль на око не сипати, бо буде зле. Ну, це може бути. А може й ні.
Таня Ворона, Валера Лайчик. Ілюшка, привіт, Юля, привіт, Ілюшка. Андрій, пані Любочко, доброго вечора. Обіймашки для вас. Лайчик 85 для вас. Дякую, Андрію, гарного вам вечора, дружині вітання і всього найкращого. Так, бабуся Галя, Оксана Яджак, дякую і вам всього найкращого. Юля Бойко, Андрій, доброго вечора. Регмі, Таня, бабуся Галя, гарного вам вечора, тихої ночі. Наталі Полтава, добрий вечір, мої рідні, кохані українці. Хай Господь Бог береже всіх, тихої ночі, мирного неба. Що смачненьке дівчата готували. Я борщ доварила, гречка і колбаса, домашня варена в бутильці з-під води. А я, Наталю, доброго вечора і міцного здоров'я. А я сьогодні спекла зайці, спекла ковбаску, м'ясні рулети. Ось на сальтісон зробила, ще не зробила його. Зварила, але не зробила. І напевно, що все. Так, щось таке діло. А, ще гречка є, котлети є і паштет є. О! Андрій, Юля, доброго вечора. Таня, Наталка Полтавка, доброго вечора. Валера, дядько, ви дітей любите? Ні, я люблю процес. Наталі Полтава, Таня, мої вітання. Сонечко, привіт, як кози? Все добре, сонечко, в тебе як справи? Ілля, привіт, Валера, Івана Капичук, Наталі Полтава, доброго вечора, приємного спілкування. Олександр Мовчанюк, доброго вечора, пані Люба. Може, будь ласка, сказати, що робити? Вчора купив козу, 4 місяці кітна, нічого не хоче їсти. Вона стоїть з козами, але не їсть і не п'є. Що робити?